Святий Миколай подарунки без діла не роздає. За хорошу поведінку та за добрі вчинки діткам їх дає. А що чекає неслухняних? Таких в Україні малят дуже мало, а якщо трапляються, то їм дістаються різочки, щоб наступного року поводили себе чемно. Малята, я пропоную вам пограти в гру. Кому різочка, а кому подарунок. Подивіться уважно на вчинки дітей і визначте, що Миколай подарує той чи іншій дитині. Ця дівчинка отримає гостинці. Хлопчик гарно себе поводить. Ні, йому дістанеться різочка. Дівчинка завжди допомагає матусі, тож отримає подарунки. Ой, як не соромно так поводитись. Отримайте за свою поведінку різочку.
Сподіваюсь, ви правильно оцінили вчинки дітей, і гра вам сподобалась. Молодці, малята!